З вами канал Happy Challenge. І сьогодні ми покажемо, як кататися на пеніборді і на гіроборді. Ну що ж, приступимо.
Це наш найкра- найкращий друг.
Який вам сьогодні покаже, як кататися на пеніборді і на гіроборді.
На пеніборді спочатку треба навчитися стояти. Як то найпростіше ставати, е, ставити ногу більш так, ну, щоб ті от цвяхи були спереду, а інші були ззаду. Це найпростіше.
Якщо чесно, на е, пеніборді легше кататися, ніж на скейтборді.
Це найбільш, е, ус- ну, щоб найпростіший варіант, аби можна було їхати, як то кажуть, оптимальний. Є ще один варіант, то нога е, ставиться тако більш, ну, більш до середини, а пра- ліву ногу закидається задню. Так досить важко керувати, бо тому що керується тільки одною ногою. Але так теж реально. Є ще той найпростіший варіант, дійсно, то є для тих, хто тільки вчиться їздити, то щоб просто навчитися стояти, то нога ставиться тако от скривлено, а інша рівно. Це, ну, найпростіше взагалі.
І зараз він вам покаже, як відштовхатися і як їхати на пеніборді.
Для тих, кому удобніше відштовхатися лівою ногою, то треба ставити ногу спереду, відштовхаєтеся лівою ногою взад, не дуже сильно, щоб не поїхати. І отако от запригуєте, і потім ногу собі вирівнюєте, як вам удобніше. Для тих, кому удобніше відштовхатися правою, так як мені, то нога ставиться отаку от і відштовхається правою ногою, теж не і їде.
А зараз він проїдеться. А зараз як повертати, і перший він вам покаже, як е, ліпше повертати і нахилятися.
Повертати то тут дуже просто, то ставиться одна нога, так якби ви їдете, інша нога теж, і просто нахиляєтесь в сторону, в яку ви хочете повернути. Хочете вліво, назад, сильніше на носки, на носки і вперед. А, якщо назад, то той. Але головна помилка того,
А зараз він їде і повертає. Всім па-па! Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Па-па! Я себе забула.
І частіше.